Так, класне чудове нове надходження. Це Peugeot 2008. Ось такий автомобіль в білому перламутрі, офіційний від другого власника з пробігом 171 тисяча кілометрів на двигуні 1,2 бензин, на роботизованій коробці передач з задніми парктроніками в досить гарному стані, без нарікань. Маємо панораму по даху. На жаль, не маємо люка, але кому він потрібен, то таке вже. По салончику, що у нас? Текстильний салончик, не затяганий, в гарному стані. Задні у нас весла на скло, підіймачі, як то кажуть. По передній частині електросклопідіймачі, підігрів сидінь також у нас присутній, автосвітло, датчик дощу, це все присутнє, мультикермо, ось така панелька. Ось так це все виглядає, друзі, двохзонний клімат-контроль, велика мультимедіа, в гарному стані сам по собі автомобіль. Тому, друзі, а якщо цікаво і хочете його придбати, Сумська 2, місто Київ, приїхали, потестили, забрали. А саме перше, де він знайдеться, це у нас на сайті, тому чекаємо на вас.